Доброго здоров'я! На телеканалі «Інтер» програма «Знахарі». І з вами я, Наталя Земна. Щодня з вівторка по п'ятницю ми говоримо про здоров'я, даємо вам корисні поради, рекомендації. Та залишайтеся з нами на «Інтері».
десять відсотків нашого здоров'я залежить від медицини, дев'яносто відсотків від профілактики.
Наш колега, ведучий програми «Знахарі» Олександр Крикун зараз на Олімпіаді. А замість нього з нами в студії фітотерапевт Олександр Павленко. Він буде головним експертом сьогоднішньої програми і разом з нами консультуватиме наших гостей. Оплески Олександру Павленку.
Дякую. Е, пані Наталя, пані Оля, користуючись моментом, так як е, програма має таку добру назву «Сніданки» і вийде, напевно, перед восьмим березня, хотів би від телеканалу «Інтер», від більшості чоловіків нашої країни поздоровити, поздоровити вас з наступаючим святом, побажати здоров'я, щастя, щоб ви були такі мудрі, щоб ви кохали і вас щоб кохали. Здоров'я і щастя вам. Всього самого найкращого, дорогі наші жінки.
Дякуємо. Якщо ми хочемо бути здоровими, то кожен наш ранок повинен починатися зі сніданку. Чим кориснішим будуть продукти, тим краще буде наше здоров'я. Є багато варіантів присмачнючих, поживних сніданків, про які ми вам сьогодні розкажемо. Адже тема нашої передачі – корисні сніданки.
Сьогодні у нашій програмі: чому сніданок найважливіший прийом їжі? Які сніданки небезпечні для життя? В який час найкраще снідати? Чому причини інфарктів та інсультів у неправильному сніданку? Що їсти вранці, щоб бути здоровим і бадьорим? А також, як часто слід змінювати ранкове меню?
Сніданок – найважливіший прийом їжі. Це запас енергії на цілий день. А від того, яким буде ваш сніданок, залежить, як наступні двадцять чотири години працюватиме ваш шлунково-кишковий тракт, яким буде імунітет і настрій, а також чи швидко ви будете втомлюватись. А ми знаємо, чому сніданки мають величезне значення для організму. І розкажемо це в сюжеті. Увага на екран.
Сніданок – це перший денний прийом їжі, як правило, в період від світанку до полудня. Вчені довели, якщо людина не снідає вранці, у неї починає знижуватися рівень цукру в крові. Таким чином гальмуються усі розумові процеси, мозок не може працювати в нормальному режимі. Без сніданку у першій половині дня знижується працездатність та бадьорість. Особливо це стосується дітей, вони найбільш чутливі до зниження цукру в крові. Школярі, які не снідають вдома, розсіяні на уроках та погано вчаться. Дієтологи стверджують, що ранкова їжа прискорює обмін речовин. сімдесят вісім відсотків людей, яким вже багато років вдається підтримувати одну вагу, мають звичку щоденно снідати. Відомі люди, яких ніщо не змусить відмовитись від сніданку, це Квентін Тарантіно, Брюс Уілліс, Хіларі Дафф та Сінді Кроуфорд.